Навіть якщо брати просто тренування дві години в день, двісті днів на рік, це тридцять дві тисячі доларів тільки, тільки це.
Угу. Ну, ось, виходить вже.
І двісті днів на рік це, це, ну, це не п'ять днів на тиждень, це менше.
Угу. Ну, це, тобто, ти інвестуєш в дитину, в майбутнє. Ось, це, ну, дуже, якби, складно, тому що небагато є людей. Тобто мені пощастило зустріти мого спонсора у віці дванадцяти років, Юрія Анатолійовича Сапронова. Він дав мені можливість тренуватися на професійному рівні. Тобто в, в нього вже був досвід, він там пройшов з збірною жіночою.
Угу.
Ось він е, знав, як там, що таке теніс, як взагалі це працює.
Угу. Тобто він не просто давав гроші, типу, на, займайтесь.
Ні, він мені знайшов тренера, фітнес-тренера. В мене були там всі якісь відновлюючі процедури, тобто масажі, якісь щось там в мене десь заболіла спина теж, тобто в мене був лікар, який допомагав мені.
Ну так, точно.
І це все, тобто він сплачував, і це вийшло десь до віку вісімнадцяти років, він заплатив десь мільйон доларів. Ось.
Тобто, якщо би не було цього спонсора, це мали б сплатити твої батьки мільйон доларів.
Мої батьки, так.